Вітаю, друзі! Вітаю вас на нашому продовженні теми «До побачення, я знайшла призначення». І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе завдання, яке вчора, на жаль, не збереглось, тому просто сьогодні ми поговоримо про це завдання. Поки ви доєднуєтесь, о, привіт-привіт, дуже рада бачити вас. Ось, розповідаю вам, що в мене відбудеться онлайн-ретрит. Він відбудеться вже в цю суботу, він буде проходити онлайн, тому буде можливість доєднатись з будь-якої точки світу, з будь-якої країни, з будь-якого міста. Чекаю на вас усіх. Ось в мене є одна чарівна дівчина, хто вже там в перших рядах пише тут в коментарях. Тому запрошую вас, ми попрацюємо над вашим станом. І моє завдання на цьому ретриті, щоб ви, знаєте, ніби на тиждень з'їздили в відпустку, так? Таке, щоб у вас був ресурсний, натхненний стан, і щоб ви знали, куди рухатись далі вам, та що робити і так далі. Тобто за цим йдіть до мене на ретрит, чекаю на вас. Далі розповідаю вам нашу тему. Сьогоднішня наша тема, вона буде досить такою суровою, кажу як є, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про те, як досягти мети, і в тому числі поговоримо про те, так, наскільки швидко плине наше життя. Да, і ось наприкінці я вам дам вправу, яка 100% прискорить вас до того, щоб ви прийшли до життя вашої мрії якомога скоріше. І ось чому. Тому що, да, дуже важливим є завданням для кожної і кожного з нас це розуміння того, що життя воно не є безмежним, на жаль, або на щастя, та воно має свій початок і свій кінець. Саме тому дуже важливо зрозуміти, да, і можна собі навіть відмітити таку свою точку, да, середній вік, да, життя, середню тривалість життя, і можна відміряти. Наприклад, якщо я розумію, що плюс-мінус, да, я в гарному стані і так далі зможу прожити 75 років, та, і я можу відняти свій вік. І в мене, наприклад, да, якщо візьму, що мені там близько 30 років, то виходить 45. І тут ми можемо з вами прорахувати, що кількість днів в нас – це 365 днів на рік. Да, і ми можемо далі порахувати години. Ось давайте порахуємо години, я це вже зробила, в нас сьогодні урок математики. Тобто це 394 200 годин. Да, взагалом, це те, скільки в мене залишилось жити. Уявіть собі, всього 394 200 годин.
Не мільйон годин, не 2 мільйони години, а 394 тисячі. Далі йдемо. Да, давайте далі ми відмінусуємо. А скільки нам залишилось там, да, в цих годин, скільки ми проспимо. Да? Якщо я, наприклад, сплю 8 годин, то це ще від цього часу, да, 131 тисяча годин, це я просто просплю їх. І все. Тобто, можна сказати, третину життя я просплю. Далі в мене залишається, там, нехай 2 години я буду витрачати в день на приймання їжі. Та, і це буде ще 131 година. Далі я порахую ще, ой, перепрошую, це буде у нас 32 тисячі. Та? 32 тисячі це в мене на харчування. І далі я рахую, що на свою роботу, наприклад, я працюю 8 годин по 5 днів на тиждень, це близько 6 годин. Анно, вітаю тебе, вітаю всіх, хто доєднується. Ось тут ми рахуємо, а скільки загалом залишилось жити, да, для того, щоб взагалі зрозуміти, а на що я витрачаю життя. Давайте порахуємо. Да? І ось давайте по підсумках. Якщо ми рахуємо, скільки ми витратили на те, да? Ось, наприклад, в мене всього 391 тисяча годин потенційно залишилось жити, я витрачаю на сон 131 тисячу, на те, щоб похарчуватись, да, 32 тисячі, на роботу ще 94 тисячі, інша якась рутина в мене займає, да, там 32 тисячі, і загалом що в мене залишається? Да? Загалом в мене залишиться 100 тисяч годин. Ось уявіть собі, 100 тисяч годин може залишитись всього, да, і залишається на те, щоб займатися нарешті справами, якими я люблю займатися, якими я хочу займатися і так далі. І тому, ось уявіть собі, в мене є 100 тисяч годин. І на що я їх буду зливати? Ось 100 тисяч годин, і я, наприклад, зілью цей час на те, щоб посидіти, погортати рілси. Уявіть собі, гортаю я годину рілси, сиджу в інстаграмі, і тому в мене вже не 100 тисяч годин залишилось, в мене вже 99 тисяч 999 годин в мене залишилось. І так все менше, менше, менше. Да, є дуже сурова така ще одна вправа, це коли ви собі друкуєте, да, і ставите таку табличку, і ставите собі на цій табличці відміточку, так, мінус одна годинка, мінус одна годинка і так далі. І ви розумієте, Боже, а на що ж я витрачаю свій час? На що я витрачаю своє життя?
І тут ще дуже важливо, ось мене питають: Аня, як перестати сумніватись в своїх там силах, як перестати думати про те, а що подумають інші. Слухайте, друзі, у вас взагалі немає часу, і в мене також немає часу на те, щоб сидіти і думати, о Боже, що про мене подумають, о Боже, а що я там комусь сказала, і так далі. Треба жити, треба жити. Чому ось до мене, ну там деякі люди, да, зараз там хтось може на мене ображатись, але я настільки жадібна до кожної хвилиночки свого часу, кожну хвилиночку часу я себе питаю, да, а на що я витрачаю свій час? Я витрачаю свій час, який веде мене до моїх мрій, я витрачаю свій час на те, щоб ставати ще більш щасливою, на те, щоб спілкуватись з моїми близькими, або я витрачаю час на те, що я його зливаю. Тому, будь ласка, можете взяти, я вам тут розповіла схему, підрахувати свій час і зрозуміти, да, а на що я його витрачаю? Чи на те я його витрачаю, про що я завжди мріяла, або ні. Ось так. А тепер наступне питання, да, яке ви мені задавали. Питання з приводу, яка ще є вправа для того, щоб якомога швидше знайти своє призначення. І ось, випливаючи з цього всього, що я вам тільки но розповіла, розповім вам про вправу наступну. Як знайти своє призначення буквально з одного питання? З одного питання. Задаєте ось це питання. Ким я хочу померти? Да, ви все правильно. Сьогодні, бачите, я трошечки в чорному. Для того, щоб ви просто прокинулись. Моє завдання сьогодні вас розбудити, щоб ви почали жити своє життя яскраво, повноцінно і натхненно. Так от, задайте собі це питання. І коли ви задасте ось це собі питання, да, що після мене залишиться? Який слід я після себе залишу? І ось після цього ви дійсно ще більше усвідомите, якщо ви займаєтесь неулюбленою справою, то часу, як ми вже попередньо з вами проговорили, зовсім мало залишається. Друзі, зовсім мало залишається часу. Тому, будь ласка, якщо ви займаєтесь неулюбленою справою по своєму житті, подумайте про те, а що мене надихає. Да? В нас є попередній ефір, перегляньте його. Подумайте, а що мене надихає? Як мені прийти в ту точку свого життя, щасливого життя і так далі. Да? Що я можу вже зробити сьогодні, щоб жити щасливе повноцінне життя? Тому переходимо до цього, домовились, до нашого щасливого життя і запитайте себе, да, що залишиться після мене, коли я помру, ким я хочу померти. Да, це дуже класне питання. Наприклад, я хочу залишити після себе ком'юніті по всьому світу щасливих, гармонійних українок, в яких щасливі їх сім'ї, в яких щасливі їх діти, в яких щасливі їх чоловіки. От що я хочу залишити після себе.
Да? Звісно, я хочу залишити після себе свою родину щасливу і так далі. Але в глобальному сенсі, да, якщо говорити про справу, яка мене надихає, те, що я люблю робити, ось я хочу залишити ось це. Тому для тих, хто хоче також з вас знайти своє призначення, хто хоче мати ресурсний стан, хто хоче, та, хто обирає себе, хто не хоче гаяти жодної хвилини свого життя, спеціально для вас я проводжу онлайн-ретрит вже в цю суботу. Пишіть мені в Директ слово «ретрит». Цей ретрит я проводжу за donation. Тобто це оплата вільна, та оплата, яка вам під силу, яку ви можете собі дозволити сплатити за ретрит. Я дам максимум користі для того, щоб ви вийшли з цього ретриту натхнені, для того, щоб ви відчули, а чого я хочу насправді, і для того, щоб ви отримали свою власну стратегію життя вашої мрії. Я вас обіймаю. В нас буде завтра наступний ефір, він буде в нас о 8:30, і цей ефір я присвячу тому, я вже робила такий челендж, ви знаєте, в мене челендж відбувається, челендж, в якому я спрацюю, да, над своїм кращим життям, і під час цього челенджу, я його запустила в цей понеділок, в нас ми розглядали тему карми, я розповім вам, які інсайти, що відбулося зі мною за цей час. Про це все поговоримо завтра о 8:30 в моєму інстаграмі. Чекаю на вас і до завтра. Всім гарного дня!